Пан Сергій, вітаємо з перемогою. Четверта перемога поспіль для команди. Ось в якому настрої зараз команда, хороша серія?
Дякую за привітання. Да, серія удачна, дома граємо удачно, но сьогодні качество гри оставляло желать лучшего. В деяких епізодах, да, Локомотив даже більш сподобався. Вот, но це було в середній часті поля без особых моментів опасных у наших воріт. Создали моменты, да, Коля Вечурко два голевых момента не реалізує, і зовсім по-другому гра складувалась. Напевно, над нашими гравцями давліє результат, да, більш і на установки акцентували внимание на те, що більш треба грати вперед, ми дуже мало забиваємо. От, результат є, це радує, але будемо працювати над качеством грою.
Сьогодні, я так розумію, теж стояла установка про те, що треба забити швидкий м'яч. І якщо так, то чи обговорювали ви саме, що це взяття воріт буде саме таким, яким воно вийшло?
Скажу откровенно, такої установки не було. Ну, як можна, ну, забити швидкий м'яч? Ми діємо, і суперник гарно, дуже гарно оборонявся, да. Создавали плотність, компактність. Дуже організована команда, да, в останніх матчах. Нам було важко, вот, но моменти ми создавали.
З якими саме труднощами зіштовхнулася команда? Що от найбільше сьогодні вам не сподобалося в грі без м'яча чи ось в боротьбі, ось в центрі поля якраз найбільше?
Ну, сложне, дуже, дуже важке поле, от, дуже в'язке, одна половина дуже-дуже складна. Наверно, це не помішало нам грати, да, в свою гру, контролювати м'яч. Плюс не хватило нам в середній зоні МР. Вот именно після його, да, виходу на поле ми змогли більш контролювати м'яч, ход гри. Ну, суперник нічим не здивував, отталкивался від своєї гри. Вот. Опять же, реалізація моментів оставляет желать лучшего.
Пане Вадиме, 0-2 сьогодні результат для вашої команди. Ось те, про що ми теж з вами попередньо раніше говорили, на виїзді поки не вдається здобути очки.
Ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за можливість грати і велика пошана, і великий уклін. Що стосовно гри самої, ну, в таких іграх, я рахую, ми програли по рахунку, але не по грі. Не по грі, але саме в таких іграх, де приблизно рівна гра і вирішуються ці епізоди, які Ну, команда суперника реалізувала такі полумоменти. Да, вони воспользовались нашими помилками, але ж, я кажу ще, в мене таких претензій особливих нема хлопцям, але майстерності нам не вистачило в цій грі. Звичайно, от в таких конкретних епізодах.
Швидкий гол сьогодні прибив трохи, да, одразу.
Ну, у нас тенденція якась незрозуміла. Ну, там ми вже третю гру поспіль ми пропускаємо на перших хвилинах. Хоча ми хлопців попереджали, що ця команда забиває в перші 15 хвилин. Але, бачите, там не дограли всередині, треба розбиратись, там опорна зона і, ну, попав там здорово. Ну, тому так тут таких особливих. Майстерно пробив. І
По другому взяттю воріт пройшла передача там, ну, от справа не допрацював лівий захисник чи.
ну, там треба дивитись, ми будемо розбирати, мені складно, там все швидко произошло, то треба вже дивитись там на аналіз гри, коли будемо робити, ми вже подивимося, хто там не дограв. Але, бачите, вони вижимають максимум з цих ситуацій, з цих епізодів. А ми, там у нас були деякі моменти, де могли забити, не забили. Тому, я ж кажу, в таких іграх вирішує оці епізоди. Вони вирішили, ми ні.
Ну, от якраз після останнього матчу проти Кремня 2 ви говорили, що от зараз в календарі починаються такі суперники підходити, через яких дуже цікаво перевіряти свої можливості.
Да.
От сьогодні «Чайка» один із лідерів чемпіонату. Наскільки ось сьогодні ваша команда готова, на вашу думку?
Ну, я ж кажу, по грі не програли, по рахунку – да. Індивідуальна майстерність, ну, ніхто ж не відміняв. Тобто епізоди вирішують, нюанси ці вирішують в грі. Тому ну, вони нас, там більш досвідчена команда. От, у нас більше молодих гравців, вони, ну, скажімо так, рухаються вперед. Для них це теж такий, ну, такий гарний урок в плані, як от в таких іграх не можемо теряти концентрацію. Оце, я ж кажу, епізоди вирішують.
Все, дуже дякую.
Да.